Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Каже Господь, що уста мої відкрию у притчах, оповім тайни, сховані від початку світу. Тоді відіслав народ і прийшов додому. Народ, що у темряві сидів, світло засяяло. Знаєте, це свого роду як знаєте, часи безграмотності. Це сьогодні ми всі такі мудрі, і діти часом сьогодні, вони мудріше себе відчувають від старших, бо тому що сьогодні знайти інформацію – це не є проблема. І якщо дитина хоче щось питатися, раніше вона бігла до тату, до мами. Тату, розкажи, що це таке? Мамо, а що це таке? Сьогодні навіть не питайся. Вона має телефон, і вона може спитатися оцього штучного інтелекту, вона може спитатися в Гуглі, де хочеш. Запитатися про любу річ, і воно відповідає. Тобто освічені. Але в той час, коли люди не мали можливості, не то, що в інтернет війти, книжок не мали. А навіть якщо хтось була якась в селі одна книжка, то треба було ще вміти читати. І тому Господь Бог розказує їм на простому рівні, на тому, на якому вони всі розуміли. І притча про гірчичне зерно, він порівнює, він каже, щоб ми, люди, мали поняття, що то значить Царство Боже. Це от як гірчичне зерно, воно найменше з усієї городнини, ну як порошок. Але коли виростає з нього майже як дерево, що птахи сідають на ньому, з городнини воно якнайбільше. Тобто з найменшої зернини, але виростає дуже велика рослина. Тобто Господь Бог звертає увагу, що навіть людина неграмотна, вона могла собі зрозуміти, що Царство Боже – це то таке щось маленьке, на що ми не звертаємо увагу, а воно виростає якнайбільше. І ще Ісус приводить таку цікаву аналогію, каже, подібне до жінки, яка робить закваску, бере 3 мірки муки і робить 3 закваски. Ну, кожен з вас, хто пік хліб і робили закваску, знаєте, що одну треба зробити на потім, оцю на зараз, а тут, якщо вона не скисне, на 3 треба зробити.
І для того, щоб бути грамотним, треба мати три вищі освіти. Ви скажете, ну, таких не дуже багато, що три вищі освіти мають. Але ми неправильно розуміємо. Я би хотів вам це трохи розшифрувати, так як оці три мірки муки і закваску кладе, так само і три вищі освіти. Це значить, дід повинен мати вищу освіту, тато і ти. Так просто воно ні відки не береться. Як закваска, воно має скиснути. Так же само і освіта. І є такі сім'ї, де ви вже на другому етапі. Так? Тобто мама або тато має вищу освіту, і діти вже мають вищу освіту. А є, що вже і дід, і тато, і дитина вже мають вищу освіту. Тобто я от таким випадку сказав би, що не то, що грамотні люди, ну, але от тоді вже можна говорити про якусь компетенцію, ну, як хочете, то і грамотність. Так? Бо ми раніше як розглядали? Грамотний – це той, що вмів писати і читати. І цього було достатньо. Це вже був грамотний чоловік. А коли ми говоримо про вчених, про освіту, то треба три вищі освіти. І є такі родини, в яких це на першому етапі. Батьки не могли вчитися, не мали можливості. Дід з бабою навіть нема про що казати, а дитина вчиться. І вчиться добре. Оце є перший етап. Потім її діти повинні йти, і третій. І тоді аж ми будемо говорити про якийсь рівень освіти. Тому старайтеся. І на кожному етапі, як ти вже маєш дітей, що діти вчаться, і ти вчився, маєш добру спеціальність, ціле життя відпрацював по спеціальності. Дорожи тим, підтримуй дітей. Бо якщо ми хочемо мати грамотне суспільство, ми повинні пам'ятати про три освіти, три вищі освіти. Освіта діда, тата і дитини. Як оці три мірки. Три мірки закваски, що жінка кладе в три мірки муки, коли має печи хліб. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!